Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому в Євразії є всі види корисних копалин. Складна тектонічна будова, а також історія геологічного розвитку Євразії зумовили не тільки різноманіття рельєфу, а й багатство її корисних копалин. Євразія має найбільші серед інших материків запаси паливних корисних копалин. В тектонічних западинах, що заповнені потужними товщами осадових порід, утворилися багаті поклади вугілля, нафти та природного газу. Родовища нафти та газу залягають у зниженнях давніх платформ, у передгірних западинах, на шельфі морів. За їх запасами Євразія – лідер серед усіх материків. У всьому світі відомі їх родовища на Західносибірській рівнині, Аравійському півострові та Месопотамській низовині. Нафта й газ знайдені на дні Північного моря. Великі запаси нафти є на дні Каспійського моря та його узбережжі, у Перській затоці, Північному Індостані, Південно-Східній Азії. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі Східноєвропейської, Індостанської та Китайської платформ, а також у Казахстані і в Сибіру. Великі поклади залізних руд розташовані на півострові Індостан, у горах Скандинавського півострова, на північному сході Китаю, в Україні. Марганцеві руди представлені в Нікопольському басейні в Україні, а також на півострові Індостан. У породах докембрійського фундаменту містяться золото, дорогоцінне каміння, наприклад, рубіни, на півострові Індостан та на острові Шрі-Ланка. На Індостані та Скандинавському півострові є запаси уранових руд. Рубіни і сапфіри є різновидами корунду. Червоний корунд називають рубіном, синій – сапфіром. Червоного забарвлення рубіну надає домішка хрому, а синій колір сапфіру обумовлюється присутністю домішок титану і заліза. Уздовж східної окраїни Євразії простягається так званий олов'яний пояс. Олово використовують в електротехніці та виготовленні такого сплаву, як бронза. З руд кольорових металів найбільше значення мають алюмінієві руди, переважно боксити. Родовища бокситів відкриті в Казахстані, на півночі Великої Китайської рівнини, уздовж Альп. З вулканізмом, який проявляється на давніх платформах, пов'язані родовища якутських та індійських алмазів. Кімберлітова трубка – це вертикальне геологічне тіло, трубка вибуху, заповнене алмазоносною породою. В осадовому чохлі давніх та молодих платформ є великі запаси кам'яної солі. У розсолах Мертвого моря містяться чи не найбагатші на землі родовища сірки. Унікальними є родовища самородної сірки Передкарпатського сірконосного басейну. Україна володіє великими запасами сірки. Передкарпатський сірконосний басейн, який розміщується також на території сусідніх країн Польщі та Румунії, належить до найбільших в Європі і у світі. Там виявлено понад 20 родовищ самородної сірки. Знайдено в Євразії також графіт, граніт, мармур тощо.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому в Євразії є всі види корисних копалин?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!